чотирнадцяте березня. І сьогодні два тижні минуло, як ми висіяли тютюн. Ось так він виглядає на сьогодні. Так, перець вже пустив по два справжніх листочки. Такої висоти розсада. От, е, перцю три тижні сьогодні рівно, як ми його посіяли. двадцять першого лютого. Перчик весь красень. Так, тут петунії. От ще хотів показати баклажани Алмаз. Це ті, що ми сіяли двадцятого лютого, які не, не сходили, не сходили. От вони зійшли через три тижні. Причому ми тут уже перекопали, подивитися, що там з насінням. І він почав масово сходити. Прям ось іще петелька десь тут. А, ось. Так, такі от е, баклажани. Так. Ну, перчик залишились у нас іще баклажани, які в іншому місці. Ось такі баклажани досходила е, Жизель еф один. Потрошку-потрошку і налізло, я рахував більше двадцяти штук. От там Бібо еф один, смак грибів. Так, це два рядка Алмаз. Також у баклажанів справжні листочки де один, де два. Що як зійшло. Так, це у нас е, чорний красень, який ми сіяли двадцятого лютого, це який ми пересівали десь на десять днів пізніше. Цей краще зійшов. Ну, от така розсада станом на чотирнадцяте березня. Далі буде.